Один з плюсів великої катушки. Те, що можна копати отакі великі монети. Мабуть, монета. Ще не дивився. Яма, блин. Все. Штик. Розкопував, блин. Ось о, монета. Ай, бликує не бачу. Катерина. Її величність Катерина. В сохрані. Майже. Так. 2 копійки Катерини. 2 копійки Катерини. Да. Так, 2 копійки Катерини. І вона в мою маленьку хабарницю не влізе. Ой, так, хвилююся. Шикардос. Короче, я малость вже подзаю. Жара вже піднялася. Ноги вже відвалюються, блин. Лівий голеностоп дає взнаки травми. Не знаю, ну вже там вже жмені дві. Деуса наків. У мене тільки прясло і монета. І пів рюкзака металолому. Він вишукує його над блондинкою. Блондинка бачить, а велика катушка на фортуні наки бачить дуже погано. Ну, на їх то бачить, кидає в чорне. І я з цим, походу, на полі нічого зробити не можу. Ось такі справи, малята. Вона каже: "Міняй прибори, міняй прибори". Та не треба міняти прибори, треба катушку другу. Велика катушка, вона і буде на КП пускати. По повітрю наче шукаю, а в ґрунті отакого раз через раз. Трактор ще те вже деркався. Бідного білоруса на старенького. Чи ЮМЗ, чи що воно там таке. Нещастя.
На 30 конячок мучають. Я замахався. Жарко, ноги гудуть. Фух. Так що не познімати нормальне відео, тому що місця ти не знімеш. Тут дуже красиво, але зняти його не можна, тому що місце не моє. Місце секретне, яке знає вся Україна, але воно секретне. Це я цього, правда, не розумію. Ти куди ти не поїдь, куди ти не поїдь, слідів буде повно. Значить, тут уже до тебе вже ходили, і після тебе тут будуть 100 чоловік пройде. Яка різниця? Тут вже діло фарту, повезе тобі ще знайти чи не повезе. Мені, значить, не везе. Так що такого. Нічого цікавого. Помив монетку, сильно не колупав, тому що в окислах. Так, знімаю на макро, так що якість картинки не дуже, ну щоб було. Помив монетку. Сильно не тер, тому що окисли. Хто захоче, хай буде терти. Так, я приємно помилився. В мене 5 копійок 1778 року. І здається, по орлу ще не визначився, не знаю, там два різновиди, старий і новий. Здається, це старий. І це у нас 5 копійок, тому що на двушки був Георгій Всадник. У мене п'ятак. А помилився як, тому що це в мене перший за весь час п'ятак. У мене були копійки, двушки, здається, ні, копійки, деньга була. Ще якісь там, короче, були. А цей п'ятак в мене перший.
Ось деталі проглядаються. Монетка в окислах, але такому, ну, стан на троєчку. Проходи по даній монеті. І ще один немаловажний момент. Щас. Хвильку. Увімкну китайські ваги. Ще один немало. Що мені здалося? Тому що п'ятаки важчі. А тому що вона 46,3. І мені що здалося, що п'ятаки важкі, важчі. Є п'ятаки, які виходять аж за 60 грамів. Ну, там є такі різновиди. А це в нас 46,3. Тобто до еталону не дотягує десь 6 з копійками грамів. Ну, це не дивно. Розбіжності в таких монетах може бути. Так що от такі справи. Проходи. Проходи монет. Тут така самий стан, тільки повністю вичухрана. Від 300, гарний стан після реставрації, гарний рельєф, без зносу, тільки покрита мікровоском. Я бачив саме більший проход 1300. Ну, я думаю, ця ляля буде гривень 150-200 коштувати. І тобто ця мені ляля плюс металолом одіб'є дорогу, тому що поїхали ми хрен знає куди, місто шикарне. Мені сказали, їдемо 25 кілометрів. Хорошо. <laughs> А на ділі виявилося, що там вдвічі більше ми їхали, там кілометрів більше 30, щось таке в сумі вийшло. На двоїх, а то дорого. На двоїх, в общем, на двоїх 500 гривень на двоїх дорога в нас вийшла на дизелю. Так що такі справи. Так що, друзі. Ой, ще такий момент. Ось. Ще помив прясличко. Прясличко звичайне, свинцеве, без викаблучувань. В Деуса з десяток наків, накладка, парочку дрібних монет, і совєтики, і царські. В общем, дійшли до того висновку, да, я не можу налаштуватися, в мене ґрунт давить наки. Наки він визначає, бачить, але їх кидає в чорний сектор, зносить. На ґрунту. По повітрю все гарно. Там 9, 8, 11. Тут не знаю.
Треба катушку. Колега каже, типу, міняй металошукача. Нема в мене його за що міняти. Міняти я її не буду. Мене навіть на іншу катушку не буде. Так що, кажуть, на поле більше не поїдеш. Ну, не знаю. Я на от монети, от це більш моє, типа, вона й велика, вона під монети, там відео ви всі побачите. Там вже побачили, з якої котлованчика я під цю монетку викопав. Так що отако ось будемо жити тако.